Дивіться, наскільки різні шини щодня замовляють на Квадріку. Одним потрібні грязьові шини для глибокого болота. Вони вибирають велику відстань між ґрунтозачепами і щоб самі ґрунтозачепи теж були якомога вищі, як оці ITP Mudlite XL. А іншим треба поганяти якомога швидше, щоб шини були стабільні і передбачувані на швидкості, щоб добре заходили в поворот, класно набирали швидкість, моментально прискорювались. І вони вибирають ось такі бікхорни 3.0, як цей 29 або як оцей 27 розміри. Є в нас і класика, бікхорн самої першої серії теж сьогодні присутній, і на ньому так само здорово ганяти швиденько по якихось сухих або по легенькій грязюці таких поверхнях. Є в нас і мастодонт, якому не страшні проколи, не страшні порізи. Це всім відомий ITP Blackwater. Ця шина дійсно залізобетонна і не боїться жодних порізів, не боїться ні цвяхів, ні сучків якихось, ні зрубаних пеньків в лісі. Це ITP Blackwater. Які б, друзі, у вас не були запити специфічні, ми обов'язково підберемо кожному шину ідеальну саме для його умов експлуатації. Тому сміливо телефонуйте або пишіть до нас.